Позбудьтеся конденсату на вікнах назавжди, неочікувані хитрощі для сухості ваших вікон. Із зимою у домівки українців приходять перепади температур, які спричиняють зайву вологість та конденсат на вікнах. Як позбутися конденсату та нормалізувати вологість у квартирі? Конденсат може стати серйозною проблемою для власників квартири чи будинку. Зайва вода може утворити чорну цвіль, яка є шкідливою для здоров'я. Запотівання вікон можна прибирати регулярно, просто користуючись ганчіркою чи серветкою. Проте існує кілька дієвих хитрощів, які допоможуть позбутися конденсату назавжди. Заберіть рослини з підвіконня. Часто більшість рослин стоять на підвіконнях та ловлять сонечко. Та на зиму зелених улюбленців варто перенести кудись у глиб кімнати чи хоча б розмістити окремо один від одного. Річ у тім, що рослини утримують вологу як у собі, так і навколо себе. Чим більше рослин перебуває в одному місці, тим більше вологи буде стояти в повітрі. Тож, щоб позбавити ваші вікна водяної плівки, потрібно переставити ваші рослини. Не сушіть одяг у приміщенні. Волога, яка випаровується з одягу, осідає на скляних поверхнях та швидко перетворюється на конденсат, через це треба мінімізувати чи взагалі виключити сушіння одягу вдома. Вологі речі можуть прискорити розвиток чорної цвілі та затримувати велику частину вологи у вас вдома, тому, якщо ви не маєте можливості посушити одяг на балконі чи в сушарці, ізолюйте білизну в одній кімнаті, щоб волога не потрапила в інші кімнати. Поставте сіль на підвіконня. Досить неочікуваний метод позбавлення від конденсату добре зарекомендував себе та підкорив господарів. Аби позбутися зайвої вологи, достатньо просто поставити невеличку тарілку з кам'яною сіллю біля вікна. Сіль добре вбирає в себе вологу, до того ж є нетоксичною та натуральною, ніхто не отримає алергію чи подразнення від використання цього продукту. Через деякий час сіль може затвердіти, це відбувається через вбирання вологи, її достатньо просто поставити на кілька хвилин в мікрохвильовку, щоб підсушити та використовувати далі.